Засідання.
Да, пропадав.
Доброго ранку, гарного настрою, дай Бог.
Де пропадав?
Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ранку. Шановні колеги, всім доброго дня. Вибачте, що довелося вас потурбувати, але маємо необхідність розглянути кілька питань в позачерговому форматі. Тому давайте проведемо реєстрацію і будемо розпочинати наше засідання. Два питання загальних і ще в нас є 6, 7 питань від служби у справах дітей. Прошу, будь ласка, давайте проведемо реєстрацію.
Доброго ранку всім. Балицький,
Присутній.
Безпятко,
Є.
Бойко,
Добрий день, присутній.
Бондарук, відсутній, Боярський,
Присутній, добрий день.
Вербич,
Цікавись. Ой.
Юрій Григорович, мікрофон. Присутній, Вознюк,
Присутня.
Войнаровський,
Присутній.
Денисюк,
Присутній.
Іванюк, відсутній, Матвіюк. Галина Валентинівна була.
Добрий день, присутня.
Олейник,
Добрий день, присутній.
Поліщук,
Присутні.
Серватович, відсутній, Сущук,
Доброго дня, присутній.
Тиводар, відсутній, Чернецький,
Доброго ранку, присутній.
Якубовська,
Доброго дня, присутня.
Ящук.
Добрий день, присутній.
15 присутніх.
15 присутніх. Наше засідання повноважне. Переходимо до розгляду питань. Перше питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
Балицький.
За.
Безпятко,
За.
Бойко,
За.
Боярський,
За.
Вербич,
За.
Вознюк,
За.
Войнаровський,
За.
Денисюк,
За.
Матвіюк,
За.
Олейник,
За.
Поліщук, Сущук,
За.
За.
Чернецький,
Так, підтримую.
Якубовська,
За.
Ящук.
За.
15 за.
15 за. Рішення прийнято. Друге питання. Чи є необхідність доповідати?
Немає.
А я перепрошую, а озвучте, будь ласка, друге питання.
Так.
Бо
Про внесення змін до рішення виконкому про затвердження видів та номінальної вартості електронних квитків для
А, це мене перше, все зрозумів, дякую, дякую.
Дякую, ставлю на голосування.
Ігор Ігорович, я перепрошую, ми проголосували за перше питання, за порядок денний це було.
А, порядок денний. Добре, переходимо до першого питання. Про прогноз бюджету територіальної громади на 26-28 роки.
А скажіть, перепрошую,
Доповідає Єлова. Чи є необхідність доповідати?
Ще раз скажіть, будь ласка, про внесення змін ми розглядаємо?
Про прогноз бюджету Луцької міської територіальної громади на 26-28 роки.
О, то я перепрошую, а чому це в режимі відеоконференції? Ми можемо це все перенести вживу, як кажуть, чи ні?
Ні. Ні, Лілія Анатоліївна, поясніть, будь ласка, специфіку цього питання.
Шановні члени виконкому, Лілія Анатоліївна вже пішла, але зараз її вертають, тому що думала, що голосують за її питання перше. То буквально пару секунд.
Але це серйозне питання, це ж я навіть воно не це перше питання в порядку.
Технічне питання.
А, технічне?
Лілія Анатоліївна.
Так.
А, то озвучте, будь ласка, якщо можна.
Зараз Лілія Анатоліївна пояснить специфіку. Це у нас є новації в законодавстві, які, скажімо так, створюють додаткові бюрократичні процедури для органів місцевого.
Ну, це ж- А, я зрозумів, бо це ж бюджет, це серце Луцька, ви що, там, щоб не було тромбів, ще щось там, ви що?
Добрий день. Можливо, у вас є якісь питання, шановні члени виконкому, чи
Поясніть коротко, Лілія Анатоліївна, в зв'язку з чим виноситься це питання?
озвучте.
Середньострокове планування було запроваджено значно раніше, але в зв'язку з воєнним станом воно було призупинене. З 2025 року ми знову почали робити прогноз бюджету на 3 роки. На 3 роки. Зараз ми його робимо на 26, 27, 28 роки. Особливістю цьогорічного прогнозу є те, що в бюджетному законодавстві появилось таке поняття, як публічні інвестиції. Це кошти, які будуть спрямовуватися на розвиток міста. Ці публічні інвестиції в нас будуть розроблені дещо пізніше, вони знову ж таки будуть винесені на розгляд членів виконавчого комітету після схвалення їх інвестиційною радою. Після цього ми внесемо зміни в цей прогноз бюджету і додамо прогноз на публічними інвестиціями. Якщо говорити про основні показники, які ми закладали на 2026-2028 рік, то вони б ґрунтувалися <clears throat> на тому, що має зростати мінімальна заробітна плата у 2026 році до 8688 гривень, у 2027 – 9374, у 2028 – 10 059 гривень.
Працюють, вийшла.
Відповідно, росте перший тарифний розряд. Відповідно до цього ми плануємо значний ріст ПДФО. Разом з тим, у 2026 році, відповідно до нинішніх змін в законодавстві, ми будемо отримувати не 64% ПДФО, а вже 60%. Тобто сума, ну, вона зросте, але не в такій мірі, якби ми прогнозували, бо 4% буде знову забрано до державного бюджету. З 2027 року планується повернення так званого військового ПДФО до бюджетів територіальних громад. Знову ж ми очікуємо значний ріст надходжень цього податку. Ну і враховуючи, що будуть рости мінімальна заробітна плата, буде збільшуватися і єдиний податок, який прив'язаний до цієї мінімальної зарплати станом на 1 січня. Ми сподіваємося на значний ріст акцизів, ну, мабуть, не настільки від об'ємів реалізації, як те, що росте ціна на пальне та інші підакцизні товари. <clears throat> Курс долара, який зараз запланований був в прогнозі державного бюджету на 26 рік, він складає 44,7, 27 – 45,2, 28 – 45,6. При плануванні бюджету на ці роки ми дотримувалися тих показників, які доведені були нам Міністерством фінансів. Ну, і враховуючи всі ці показники, був складений прогноз бюджету.
Дякую. Чи є запитання?
Є, можна?
Давайте.
Перше питання, чи все-таки ми можемо перенести на інше засідання, це раз. Друге, ви говорите, що відкритий, ви сказали, перша стрічка зміни про відкрите публічне фінансування, чи як ви сказали?
Публічні інвестиції.
Да, розшифруйте, будь ласка, як це можна зрозуміти. Це громадський бюджет так званий чи ні?
Ні, публічні інвестиції, ну, перенести на інший час ми не можемо, згідно вимог законодавства, ми маємо прогноз до 1 вересня.
Зрозумів.
Публічні інвестиції – це значні капітальні вкладення, це інвестиції, це вкладення в розвиток міста. На сьогодні ми ну, прогнозуємо собі, що публічними інвестиціями в місті є це добудова 13-ї школи, придбання тролейбусів, ну, як приклад, це такі капітальні вкладення.
Я зрозумів. Тобто це сумується все, так? Ну, воно в цьому.
Так. Так, воно є в додатку 9, не розподілено між головними розпорядниками.
Упорядковується. Все, я зрозумів, дякую.
Чи є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування.
Балицький, Безпятко,
За.
За.
Бойко, Боярський, Вербич, Вознюк,
За. За. За.
За.
Войнаровський,
За.
Денисюк, Матвіюк,
За.
За.
Олейник, Поліщук,
За.
За.
Сущук, Чернецький,
За.
За.
Якубовська, Ящук.
За.
За.
15 за.
15 за. Рішення прийнято. Друге питання. Чи є необхідність доповідати?
Запитання є, Ігор Ігорович.
Прошу, будь ласка.
В додатку до цього рішення написано електронний квиток на дві поїздки, електронний квиток на три поїздки, 45 і 60 гривень. Виконкому було затверджено вартість проїзду 18 гривнів. Арифметика десь не сходиться, може, хтось мені пояснить, або я десь упустив правила формування вартості електронного квитка.
Це не вперше не сходиться така арифметика. В зв'язку з тим, що випуск електронного квитка теж коштує гроші. Наприклад, попередній був 35 гривень при вартості 14 гривень. Щоб внести ще більшу ясність, скажу, що за 2024 рік, весь рік таких квитків в Луцьку купили 1000 штук. Тобто вони Вони
Добре, дякую. Зрозуміло.
Просто вартість електронної картки, правильно?
Так.
Добре, дякую. Чи є ще запитання? Виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю на голосування.
Балицький, Безпятко,
За.
За.
Бойко, Боярський, Вербич, Вознюк,
За. За. За.
За.
Войнаровський,
За.
Денисюк, Матвіюк,
За.
За.
Олейник, Поліщук,
За.
За.
Сущук, Чернецький, Чернецький,
За.
За. За.
Якубовська, Ящук.
За.
За.
15 за.
15 за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом, які внесені службою у справах дітей. З 3